Слава Україні! Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на наш новий канал «Інтерв'ю корупції інфо онлайн», посилання в описі. На днях мережа вибухнула від новини про можливе звільнення Олексія Резнікова з посади міністра оборони України. Проте на днях стало відомо, що все ж таки жодних подань від Володимира Зеленського до Верховної Ради щодо відставки міністра оборони Олексія Резнікова не було. Про це одному українському ЗМІ розповів член комітету з питань нацбезпеки Федір Веніславський. Посада міністра оборони – це квота, яку ініціює президент, пояснив народний депутат з фракції «Слуга народу». Відповідно, парламент призначає та звільняє міністра оборони за поданням президента. Тому говорити про якісь юридичні процедури, які могли початися, ми зараз не можемо, тому що жодних подань президента про звільнення пана Резнікова з посади міністра оборони не було, сказав Веніславський. Проте своє, як то кажуть, 5 копійок встиг вставити один з головних прибічників Порошенка Бутусов. На своїй сторінці в Фейсбук він написав наступне: якщо на посаду міністра оборони знову призначать людину Єрмака, значить президент не збирається нічого робити, щоб зменшити втрати, навести порядок та військову юстицію, організувати виробництво, будувати справжні оборонні споруди, застосувати сучасні військові технології. Єрмак нічого крім піару оманських перемовин, всеосяжного перемир'я та яєць по 17 гривень в сфері оборони України створити не здатен. Знову міністр від Єрмака – це була б просто неповага до народу та армії, які ведуть героїчну боротьбу як озброєний майдан в умовах фактичної відсутності стратегічних змін, хаотичного оборонного планування та неадекватного військово-політичного управління. Просто те відчуття, коли ніхто нікого не звільнив, а вже почались дискусії, хто ж займе місце міністра та, звісно ж, засуджування діючої влади, все в дусі порохоботів. До речі, в мережі користувачі почали коментувати допис Бутусова, написавши наступне: «Давайте всю партію Порошенка назад вернемо швидко, Мінськ-4 забабахають». Та й чистий спокій Бутусову. Зазначимо, що даний коментар зібрав майже 500 вподобайок. Виходить, що люди, не дивлячись на всі спроби порохоботів заплямувати репутацію діючої влади, на подібні риторики українці просто-напросто не ведуться. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.